Для відводу судді необхідно обґрунтувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказувати на можливу упередженість. Обставини, які були покладені в основу заяви про відвід, повинні бути доведені. Доводи, на які посилається заявник як на підстави для відводу судді, не свідчать про упередженість судді, оскільки у даній справі суддя Драч лише вирішує питання про наявність або відсутність підстави для відводу від розгляду справи судді Мантуляка, а не вирішує по суті справу про притягнення Шелепницької до адміністративної відповідальності. Інших обґрунтованих чи мотивованих підстав, передбачених статтями сімдесят п'ять сімдесят шість Кодексу К П К України для відводу судді в заяві про відвід не наведено, в судовому засіданні не встановлено. Таким чином, суд дійшов висновку про відсутність підстав для задоволення заяви про відвід судді. Керуючись статтями двісті сорок шість, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, статтями сімдесят п'ять по вісімдесят другу Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив відмовити в задоволенні заяви про відвід судді Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області Драча Івана Володимировича. Постанова оскарженню не підлягає.